Оцій от кримінальній заквасці, кримінального минулого, те, що було по кримінальній справі Баканова і його дружини Оксани Лазаренко, справа проти яких була спущена тормоза і закрита за відсутністю в діях складу злочину, хоча підозра була, йшла, звинувачилася у привласненні майже 4 мільйони гривень. Справа розслідувалася, кінцеве розслідування було в Київській області, в маленькому районі, а начальником управління Генеральної прокуратури, одним із начальником управління Генеральної прокуратури був вже нам відомий Андрій Наумов. А там вони, як то кажуть, зійшлися, і їхні стежки перевелися. Тому що у вас немає тепер ніякого подиву, чому Наумов, як і Баканов, який був призначений головою Служби безпеки України,